Доброго дня! Послання від Хранителя роду. А у вас відкриваються шляхи. Хранитель роду говорить саме про те, що вам надається можливість покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку, реалізувати плани, обнулення саме негативних дій з боку людей, які не бажали, щоб ви досягали, які тримали вас в дурнях, які обнуляли, закривали шляхи. На даний момент хранитель роду говорить, що дана ситуація, тобто негативні дії з боку вашого оточення, обнулена. Як би вони не прагнули впливати в першу чергу на ментал, свідомо ви маєте ясність по відношенню до ситуації, що ви повинні діяти і ви будете налаштовані активно проявлятись по відношенню до здійснення мрії, бажань. Те, що буде відбуватися в подальшому, хранитель роду вам говорить, що ви будете вдоволені саме тими змінами, які будуть відбуватись. Ну, єдине, що тримаєте, власне, себе в рівновазі, балансі і в ресурсному стані. Вам відкриваються шляхи, ви маєте захист свого роду, і ви повинні, схиляючись саме на дану інформацію, розуміючи, що ви не самотні на даному шляху, рухатись до цілі, до результату, активно проявляючись. Можливо, раніше ви й були на роздоріжжі, не розуміючи, а що саме буде попереду, якщо ви приймете рішення рухатись до цілі, до результату. Можливо, раніше ви і діяли хаотично по відношенню до ситуації, але говорять, що на даний момент ви досягли внутрішньої рівноваги, ви розумієте, чого ви бажаєте досягнути. Якщо не розумієте, то зрозумієте. Єдине, що внутрішньо ви повинні бути збалансовані. Розраховуючи, аналізуючи ситуацію, приймати рішення, випрацьовувати стратегію і рухатись до цілі, до результату. У вас шляхи відкриті. Єдине, що вам говорять, можливо, потрібно почати все спочатку по відношенню до ситуації. Можливо, в когось буде пропозиція нової роботи. Навіть якщо потрібно буде почати все спочатку, здобувати додаткові знання, і як би, можливо, в деякий період вам тяжко не здавалося саме на початку вашого шляху, але хранитель вашого роду, хранитель вашого роду говорить, що це саме той шанс, туз пентаклів, який надасть вам можливість досягнути, власне, самодостатності, благополуччя і достатку.
Негативні дії з боку чоловіка, ще додаткова інформація, якщо ви, наприклад, думаєте про те, що в вашому оточенні або за вашою спиною є гра, і хтось іще говорить, чому от саме надається дана інформація, що ще знаходиться страху і невпевненості по відношенню до того, що от це саме той шанс, чи ситуація змінюється позитивно, чи це тимчасово, чи це чиясь гра. Ні, вам чітко говорить хранитель вашого роду, що негативні дії з боку чоловіка, який активно, негативно, магічно діяв саме на вас, щоб ви постійно знаходились в розчаруванні, в стані розбитого серця, тобто не зливали ресурс саме в негативні думки, в розчарування, знаходились в бідності, безрезультативності, не мали влади над ситуацією. То от ця ситуація маніпуляції з боку чоловіка в ваш бік і неможливості змінити, ця ситуація для вас закінчується. Не потрібно боятися, не потрібно знаходитись в невпевненості, а потрібно брати владу в свої руки, використовувати можливості, шанси, які ви будете здобувати, ну і діяти, рухатись, радіти і насолоджуватись життям. Для вашої ясності хранитель роду надає вам дану інформацію, що відбудуться кардинальні зміни, не негативні, кардинальні. І ви не повинні знаходитися в сумнівах, що вони будуть позитивні. Навіть якщо зміни будуть відбуватись, то готуйтесь до того, що вам потрібно буде активно діяти, проявлятись, щоб досягнути того, чого ви бажаєте.